Батарейки, здавайтеся. В Україні вже кілька років здійснюється екологічний проект з утилізації елементів живлення. Акція стартувала з локальної у Дніпрі, а потім через соцмережі долучилися й інші міста України. Наразі до цього проекту залучено 22 області України, відкрито понад 1200 пунктів прийому вживаних батарейок. На Закарпатті саме цей проект стартував із села Невицьке.
Найкраще збирати, звісно, у пластикові контейнери, тому що вони не дають потрапити волозі у сам контейнер, щоб елементи не окислялися. Тобто 6 пунктів є в Невицькому відкрито, значить 4 пункти було відкрито у Кам'яниці і далі ще один в Кам'янецькій Гуті. Далі ще один є пункт в Перечині. В Ужгороді зараз мною встановлено всього-навсього 3 контейнера. Один отут, який ви бачите, один є в Закарпатській філії Національної телерадіокомпанії України і один є ще в магазині господарських товарів на Феденця. Окрім того, долучилися до проекту ще два села Ужгородського району – це Сторожниця і Концово.
У пунктах приймають усі типи та види батарейок – від маленьких пальчикових до батарей та акумуляторів у гаджети, мобільні телефони, ноутбуки тощо. Зібрані елементи живлення відправляють у центральний склад у Дніпро, де на підприємстві проводять відповідне сортування.
В усіх областях є перевалочні пункти, де накопичуються батарейки, зібрані за певний період. Значить, і далі вони відправляються у Дніпро, у центральний офіс. У них є там великий склад, де ці всі елементи живлення зберігаються в належних умовах. Далі вони передаються на завод ГТМ ЛТД, теж у Дніпрі. Він займається відповідно до підписаної угоди з «Екодніпром» експериментальною утилізацією елементів живлення.
Закарпатська обласна бібліотека є однією із перших установ в Ужгороді, що долучились до проекту «Батарейки здавайтеся». Раніше контейнери для збору використаних елементів живлення були встановлені у великих супермаркетах. Тепер ведуться перемовини щодо подальшої співпраці.
Якось воно символічно, пункт збору кришечок і пункт збору батарейок. Люди відразу бачать, що можна не тільки кришечки і батарейки, а ті, хто носить батарейки, бачать, що можна носити кришечки. Люди казали, як добре, що з'явився такий пункт, тому що наша бібліотека є досить зручною локацією для тих, хто хоче віддати свої батарейки. За 2,5 місяці ми зібрали близько 6 кілограм батарейок, а саме 5 кілограм 800 грам.
Як зазначають екологи, в Україні лише 1% використаних батарейок іде на утилізацію. Решта опиняється на звалищах, а токсичні речовини, які містяться у елементах живлення, потрапляють у ґрунт та воду.
Одна пальчикова батарейка забруднює порядка 20 квадратних метрів землі довкола себе, якщо вона викинута в довкілля, і порядка 400 літрів ґрунтових вод. Якщо ми хочемо пити чисту, незабруднену важкими металами воду, тоді потрібно обов'язково знаходити пункти збору І приносити свої використані батарейки і лишати їх. Надалі вони волонтерами зберігаються, будьте впевнені, у належних умовах і будуть утилізовані так, як має бути. Хочу закликати всіх людей, незалежно від віку і статі, більше цікавитися такими проблемами і не зволікати, і не думати, що навіть одна там маленька викинута батарейка в сміття не зробить великої шкоди. Бо так більшість людей думають, і тисячі батарейок насправді потрапляють у довкілля.
У рамках проекту «Батарейки здавайтеся» волонтери намагаються будувати модель співпраці з імпортерами елементів живлення. Йдеться про відповідальність підприємств за утилізацію як одну із основних умов вирішення проблеми відходів в Україні.
На початку листопада було організовано зустріч з імпортерами батарейок в Україну. І з ними було проведено бесіду стосовно того, щоб зробити процес утилізації батарейок загальнодержавним. Було підписано меморандум про співпрацю. І сподіваємося, що наступного року у цьому напрямку буде великий зрух і фінансування так само буде отримуватися від компаній, які займаються безпосередньо імпортом батарейок в Україну і будуть так само нести відповідальність і моральну, і фінансову за утилізацію цих елементів живлення в Україні.
Про екологічну акцію та волонтерів проекту з утилізації можна дізнатися із офіційного сайту batareiky.in.ua. Там також можна фінансово підтримати ініціативу.